Доброго ранку та гарного, благословенного від Бога дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Як я вдячний Богові, що Він подарував мені цей день. Він продовжив моє життя і дарує мені свої обітниці через Слово, яке збагачує наш розум і дає нам можливості, дає силу перемагати усе зло, яке є в цьому світі. Пам'ятайте, що всі, хто покладається на Бога, вони непереможні. Господнє благословення збагачує і смутку з собою не приносить. Коротко, коректно і зрозуміло. Коли Яків у відчаї вхопився за ангела, пригадуйте цю історію, та зі слізьми благав його, небесний посланець, випробовуючи його віру, також нагадав йому про гріх і намагався звільнитися від нього. Однак це не зупинило Якова. Він знав, що Бог милосердний і повністю віддався на його милість. Яків нагадував про своє розкаяння та благав про порятунок. Згадуючи своє минуле життя, він мало не впав у розпач, але не відпускав ангела. З голосінням і плачем, які свідчили про жахливі душевні муки, він продовжував благати, доки не переміг. Таким буде досвід Божого народу в його останній боротьбі із силами зла. Господь випробовує їхню віру, їхню непохитність і впевненість у тому, що його сила здатна спасти їх. Сатана намагатиметься викликати у них страх, навіюючи думки про те, що їхнє становище безнадійне. Божі діти глибоко усвідомлюватимуть свої вади і, згадуючи власне життя, утратять усяку надію. Але, пам'ятаючи про велику Божу милість, переживаючи щире каяття, ці люди благатимуть його про здійснення обітниць, даних у Христі для безпомічних, розкаяних грішників. Їхня віра не захитається від того, що вони не отримають негайної відповіді на свої молитви. Вони міцно триматимуться Божої сили, як Яків тримався ангела, а їхні душі благатимуть: «Не пущу тебе, коли не поблагословиш мене». Однак історія Якова переконує, Бог не залишить тих, котрі будуть спокушені згрішити, але навернулися до нього у щирому розкаянні. Завдяки самозреченню і непохитній вірі Яків отримав те, чого не зміг здобути власними зусиллями.
Так Господь показав своєму слузі, що тільки божественна сила і благодать можуть дати йому благословення, якщо він так прагнув. Подібним буде досвід людей, котрі житимуть в останні дні, оточені небезпеками, охоплені розпачем. Вони повинні будуть покладатися лише на заслуги викупної жертви. Власними зусиллями ми нічого не можемо досягти. У всій своїй безпорадності і недостойності маємо покладатися на заслуги розп'ятого і воскреслого Спасителя. Жоден із тих, хто чинитиме так, не загине, не буде утрачений. Пам'ятайте, що це буде велика перемога. І апостол Павло в посланні до римлян у 8 розділі він підкреслює надію таких відкуплених. Послухайте вірші. Хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Але у цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Слуги Бога не отримують у світі ні почестей, ні визнання. Степана побили камінням за те, що він проповідував Христа розп'ятого. Павла ув'язнювали, били, каменували і врешті-решт прирекли на смерть за те, що він був вірним вісником Божим для язичників. Апостол Іван був засланий на острів Патмос за Слово Боже і за свідчення Ісуса, як він свідкує. Ці приклади є того, як люди могли твердо стояти у могутності Божої сили, свідчать світові про вірність Божих обітниць, про Його незмінну близькість і про благодать, що зміцнює. Ісус не дає своїм послідовникам приводу сподіватися земної слави, земного багатства, вільного від випробувань життя. Навпаки, Він закликає їх іти шляхом самозречення і ганьби. Той, хто прийшов викупити світ, зустрівся з протидією об'єднаних сил зла. У всі віки сатана переслідував Божих дітей. Він мучив їх, убивав. Але помираючи, вони перемагали.
Вони свідчили про силу того, хто могутніший за сатану. Нечестиві можуть катувати і вбивати тіло, проте не можуть торкнутися життя, схованого з Христом у Богові. Вони можуть ув'язнити людину, однак не можуть поневолити дух. Через випробування й гоніння слава Бога, його характер відкривається у його вибраних. Віруючи в Христа, яких світ ненавидить і переслідує, виховуються і гартуються у школі Христа. На землі вони йдуть вузьким шляхом та очищуються в горнилі страждання. Вони прямують за Христом, незважаючи на жорстоку боротьбу, виявляють самозречення, зазнають гірких розчарувань. Але саме так пізнають вину і горе гріха і дивляться на нього з огидою. Ставши спільниками Христових страждань, вони крізь морок можуть споглядати славу, говорячи: бо я вважаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті в порівнянні з майбутньою славою, що має з'явитися нам. Так проголошує Господь через апостола Павла. І я хочу, мої дорогі, сьогодні молитися, щоби Дух Божий допоміг нам бути переможцями. Вічно живий, святий на ім'я Боже, який живеш у неприступному світлі і в великій славі Всесвіту, і в тихому і смиренному серці, яке приходить до Тебе. Ми сьогодні в цей ранок звертаємось до Тебе, щоб подякувати Тобі за те, що Ти сьогодні звертаєшся до нас через своє Слово. Ти дав нам можливість почути ці обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо бути переможцями. Схиляючись перед Тобою, просимо прощення, бо люди ми часто падаємо під спокусами, які чатують на кожному кроці життя. Тож, Господи, просимо Тебе, допоможи нам бути переможцями, допоможи нам перемогти своє я, перемогти гріх, перемогти сатану. І це все можливо тоді, коли серце віддане Тобі. Тато дорогий Небесний, просимо Тебе, щоб милість Твоя і ласка Твоя сьогодні торкнулася всіх, хто піднімає свій голос до Тебе, хто хворіє і страждає, хто поранений, Господи, й терпить невиносимі муки і страждання.
Господи, захисти тих, хто захищає Твою правду, яка записана у Твоєму слові, і захисти тих, які захищають свою землю, свою незалежність, Господи, Ти поблагослови, Ти прощай всі гріхи, бо ми розуміємо, що ми всі грішні, безбожні, але ми до Тебе звертаємося, а Ти Бог справедливості, Ти станеш на захист правди. Ми віримо в це і віримо в перемогу, Господи. Тому просимо, почуй молитви наші, прийми їх на престолі благодаті і ласки, доповни їх своєю милістю і за все прийми подяку, живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Я думаю, що слово «перемога», воно так само дороге, як і слово «мир», якого ми чекаємо, українці, тепер із дня на день. Ми так хочемо, щоб почути його, що настав мир. Пам'ятайте, до миру приведе перемога. Перемога тут відбувається, перемоги бувають різні, але перемога над гріхом – це найважливіша перемога. Чому? Та тому, що без цієї перемоги ніхто не увійде у Царство Боже. Для того, щоб стати переможцем гріха, сьогодні потрібно віддати своє серце Ісусу. І тоді гарантована перемога, тому що вона здобута для нас на Голгофі. Повірте словам Ісуса, віддайте Йому своє серце і проживіть цей день із Ним, і ви відчуєте Його благословення. До побачення.